Факт про кожного зомбі в Plants vs. Zombies 2. Всім привіт! Вітаю вас під новим відео. Сьогодні я поділюся фактами про кожного зомбі в Plants vs. Zombies 2. В минулій серії ми обговорили зомбаків загубленого міста та зупинилися на пляжних, тож давайте продовжувати. Але перед початком мій сонячний бобик просить вас підписатися. Адже це безкоштовно і допоможе мені. Коли зомбі з газетою отримає шкоду від будь-якої вогневої рослини, то його газета справді спалахне. Але це лише візуальний ефект, і зомбі з газетою не розсердиться через вогонь. Якщо фокус Крокус телепортує зомбі з газетою, то зомбі з газетою втратить свою швидкість. На відміну від першої частини гри, його очі не почервоніють, коли він розсердиться. З невідомої причини в його спрайтах з'являється конус та відро. На недільному випуску можна побачити єгипетського єті. Якщо ви зменшили зомбі на ширу, то кактуси вже не зможуть його збити. Зомбі-футболіст при взаємодії з зіллям розчавить його, так як він це робить з рослинами. Якщо стегозавр кине футболіста, коли той біжить, то футболіст перестане бігти. На відміну від першої частини, його шолом не можна притягнути магнітним грибом. Є один баг, пов'язаний з суперфанатом імпом. Якщо його здути бловером, то він повернеться до футболіста на декілька секунд, перед тим як зникнути. Також він найшвидший зомбі в PvZ 2. Посох цього зомбака все рівно може лікувати зомбаків навіть без власника. Гладіаторський гарг та юрський гарг – це найживучіші зомбаки в грі. У Скорпіона існує дуже маленький шанс запустити зомбі Центуріона або гладіаторського гарга. Вази, якими метається Скорпіон, є тими самими секретними вазами. Медуза зомбі перетворить будь-якого зомбака на камінь, навіть незважаючи, зачарований він чи ні.
Medusa will petrify zombies that face her, regardless of whether they are hypnotized or not.
Якщо розвернути медузу на медузу, то та, що справа, перетворить іншу на камінь.
If a Medusa turns around, the other Medusa will petrify her.
Це робить медузу єдиним зомбі в грі, який ціленаправлено вбиває своїх союзників.
This makes Zombie Medusa one of the few zombies in the series who can specifically kill zombies who are actually her allies.
Якщо горохозубастик з'їсть медузу, а потім плюне її головою, то ця голова при зіткненні з будь-яким зомбі перетворить його на камінь.
If she is eaten by Stampede, her head that is shot by Stampede can also petrify most of the zombies.
На відміну від інших зомбі-генералів, римський зомбі вже вразливий до отруйних ефектів.
Unlike other general zombies, Roman Caesar zombie is vulnerable to poison effects.
Головний імпогарг – це гарантуа в образі імпа.
Headhunter Gargantuar is a swap between imps and gargantuars.
Його анімація після вибуху така ж, як у зомбі з гігантською головою.
Гархімп, в свою чергу, це вже імп у вигляді гаргантюа. Консультант – це єдиний зомбі, який може змінювати лінії, повертатись назад та навіть покинути галявину, коли над її головою світяться зелені значки. І це ще не все, вона також може це робити з іншими зомбаками. Хоч ноутбук служби підтримки – це металевий предмет, магніт все рівно його не притягне. Можливо, через те, що це вибуховий предмет, який підірве його, тому й не хоче. Коли зомбі-стілець приземлиться, його можна буде здути. Якщо його підірвати під час того, як він ганяє на стільці, його анімація горіння буде продовжувати рухатись, так наче він досі живий. Цей зомбі – це єдиний вид цеглоголового зомбі, який має здібність випускати мавпу. Якщо його броня пошкоджена, то мавпа допоможе йому їсти рослину. Гармата Карні не є копією гармати імпа, оскільки вона запускає лише одного імпа, після чого одразу ламається. Та й імпа вона запускає не по прямій, а вгору. Карні імп – це єдиний імп PvZ2, який має гігантський захист, він навіть міцніший за відроголового. Магнітний гриб може притягувати його шолом також. Незважаючи на втрату руки, коли вони розділяються, їхні руки залишаються на місцях. Коли їх змастять маслом, обидва будуть змащені маслом, незважаючи на те, що масло було лише одне. Якщо його вбити під час масла, його перше тіло залишиться. Ви також можете здути їх бловером, коли вони розділяються на двох. Розділений Карні Імп має такий же зовнішній вигляд, як і у Карні Імпа, але без головного убору.
It's just a new carriage with head weapon.
Зомбі-фокусник має 5% шанс спалити зомбі під час їхнього телепортування. Вогнепальний зомбі – це єдиний зомбі, в якого завжди буде анімація згорання під час його смерті. Тунтун Сахур зомбі має імунітет до більшої частини відштовхувальних ефектів. Крижана квіточка, яка розрахована вбивати різну дрібноту, також вбиває мавпу. У мавпи немає спрайту масла під час стану. Зомбі-лоскунчик може знищити будь-яку захисну рослину за два удари. Незважаючи на імунітет до ефектів відштовхування, його все ще можна відштовхнути пружинним бобом. Також він єдиний варіант цеглоголового зомбі, на якого може вплинути магніт, що призведе до вимкнення його здібності. Зомбоні також можна перетворити на зомбі-мудреця, хоча технічно він знаходиться в машині. Я взагалі не зрозумів і не зміг перекласти, що тут за факт, ну коротше свій придумаю. Це такий ж зомбі, як з першої частини, все. Хоч офіційно зомбі-каченя належить пляжній карті, вони чомусь мають вигляд зомбаків сучасних днів.
Зомбі-дощовик має повний імунітет до будь-яких рослин електричного сімейства. На відміну від більшості машин, які просто вибухають або руйнуються моментально, зомбі-катапультист нажме спеціальну кнопку для того, щоб це сталося. Хоч ожиновий кущ має здібність моментально руйнувати катапульту, деколи він заманює його свою пастку і руйнує його не моментально, а поступово. Кардіозомбі сидить на другому місці по кількості здоров'я з усіх зомбаків, перегравши перше місце лише доктору Зомбосу. Ефект електроперсика подавляє замеху лише на 2 секунди, а не так, як інших роботів. Сам цей торт заснований на реальному торті, який команда PopCap зробила в честь 10-ї річниці. Наразі цей зомбі займає друге місце за величиною з усіх зомбаків, бо знову ж його обганяє доктор Зомбос. Це єдиний зомбі, який може давати вам самоцвіт, але дає він його лише один раз. Гаргантюа всередині кулі хом'яка нагадує гаргантюа з гри PvZ Heroes. Єті та панк-зомбі – єдині зомбі, у яких можна відривати голову магнітом. Єті – це єдиний зомбі, у якого можна вкрасти руку магнітним грибом. Як і більшість інших роботів, він має імунітет до різних неприємних ефектів. Єті зі скарбами зможе з'їсти мозок гравця, якщо його підштовхнути, використавши здібності. Єті не видасть свій ланчбокс, якщо його загіпнотизувати. Він також не може знищити пружинного боба, який заряджений штовхати. І замість того, щоб просто пройти скрізь нього, він буде стояти та тупо їсти. Ну і Єті зомбі – це єдиний зомбі, який має імунітет до перетворення від зомбі-медузи. Бос індичок – це просто покращена версія індички. Більшість рослин, які моментально вбивають курей, можуть накласти ефект на неї. На відміну від Бонкчоя, спартанець моментально може вбити її. Є один першоквітний зомбі під назвою Великодній Гарантюа. Прикол в тому, що він поводиться як звичайний гарантюа, але різниця в тому, що він кидає гарантюа замість імпа. Але це все рівно імп, просто з анімаціями та візуалом гарантюа. Що ж, це було все на сьогоднішнє відео. Бля. <clears throat> Що ж, це було все на сьогоднішнє відео. Дякую вам за перегляд та побачимось у наступному.